Оба. Колега, що ви наліпили тут уже? Останній перехресний слой і паробар'єр. Потім, щоб це перекриття набуло норм державних будівельних, тобто шістерка теплоспротив. Має бути 300 мм вати. Це ми формуємо 300 мм вати, але зараз є 250, потім кладеться обрешітка під гіпсокартон металева. Електрик викладає свої лінії, і між обрешітками ще 5 см до паробар'єру притуляється. Ось такої вати ще 45 кг на куб. І тоді набираємо 300, бо зараз 250 є. І це буде майже 100% шумозвукоізоляція, теплоізоляція, як книжка пише. І три перехресних слоя вийде. Буде, ну, тому хата найтепліша. Це вартує адекватних грошей. Це навіть може і дешевше буде, ніж пінополіуретан. І здоровіше, і пожежно безпечніше, довговіше.